Народжені 20 числа будь-якого місяця, народжені з енергіями аркану Суд. Перед тим, як продовжити, хочу нагадати вам, що мені буде дуже приємно отримати ваш лайк та коментар після того, як ви прослухаєте це відео. А також нагадую, що в дописі до цього відео, ось тут знизу, я додаю корисні посилання, а також додаткову інформацію, яка може бути вам корисною та допоможе вам краще зрозуміти себе. Це людина, яка перебуває на перехідному етапі, духовний, що вміє адаптуватися до змін. Той, хто має гарний контакт зі своїм родом, любить свою сім'ю, зв'язок з родовою кармою. Надлишок такої енергії – це людина, що форсує зміни. Революціонер, хоче заподіяти добро. Якщо недостатньо такої енергії, то це індивід, який відчуває страх перед змінами, не вміє адаптуватися. Той, хто має конфлікт, проблеми в сім'ї. Що робить суд? Він з'єднує, зв'язує, оцінює, цінує, поважає, визнає права інших. Який суд? Послідовний, відповідальний, традиційний, філософський, цінний, сімейний, правовірний, правий, порядний, чесний, суворий, неупереджений. Ви, якщо народжені 20 числа, маєте девіз «Один за всіх і всі за одного». Це все, що потрібно знати про людей, народжених 20 числа. Вони дійсно про інших людей. Навколо себе вони намагаються організувати систему, бути частиною цієї системи і побудувати гармонійні стосунки з оточуючими. Ці люди завжди будуть робити щось для інших людей, тому що їх цінність – це інші люди та сім'я. Ви прийшли в цей світ для того, щоб змінити ваші родові системі. Тому не дивуйтесь, якщо ви живете не по правилам вашого роду. Можливо, саме ви маєте щось змінити, і тому ви обираєте для себе зовсім інший шлях. Якщо ви впізнали себе або когось із своїх близьких, обов'язково поділіться з ними цією інформацією. Дякую за ваші вподобайки та гарного дня вам!